Червоно плямиться за оградою парку, то мила йде. Народився я в Житомирі, потім з батьками переїхали в Житомирську область до дідуся з бабусею. Ось, потім навчався в Києві шість років. І, зрештою, останні три роки живу у Львові. В Житомирській області переважно я спілкувався українською, частково там було вкраплення російської, польської і трошки білоруської. У нас суржик, як то кажуть, на максималках. Тобто <laughs> у нас ем, найкраще дослідили, мабуть, ось цю частину нашої мови. І заглибилися в неї. Е, ну, е, подожди, е, зараз е, цей, е, треба е, работать. Треба, ну, та, такого плану. Отже, слова дуже багато саме з російської мови, але водночас ми часто ще й з польською перемішували е, нашу мову. От. І, е, скажімо, наш суржик, мабуть, все ж найбільше він подібний до російської. Я ще з десяти років, е, знаєте, слухав ем, під час застіль українські народні пісні, які співала моя бабуся. Вона їх завжди починала, дуже любила е, це діло. І я чую, що ця мова, вона відрізняється від того, як ми говоримо. Ну, конкретно відрізняється. Ось у мене вже починали виникати питання, що якось воно дивно, некомфортно, що ми не володіємо якоюсь конкретною мовою. Та просто ось цей внутрішній конфлікт. І я там намагався говорити чисто, якось слідкувати. Батьки підтримували просто цю ідею, але не більше. Ось, друзі так само. Ну ні, добре, друзі, не кожен мене підтримував у цьому прагненні говорити чистою українською мовою. Ось. І зрештою, вже коли я вступив в університет, аж тоді я, скажімо, знайшов собі мотивацію, чому я маю ось так спілкуватися, чому я маю поширювати ось цю українську мову. От, і зрештою, вже в старшому віці я трошки в собі знайшов сили це змінити. Це не україномовне <laughs> середовище. Почнемо з того, що ну, в нас виключно лекції були українською мовою і не завжди. Ось. А так, все, що поза лекціями, а це якраз основа нашого навчання була, тому що лекцій було зовсім небагато, там відносно по годинах, але ми цілий день проводили в університеті. Це було російськомовне середовище з постійним нахилом там в російську літературу, в усе. І я доволі глибоко Це все діло досліджував, бо такі були завдання. Та більше того, ми просто грали постійно російські п'єси. Це якраз завжди мене так трошку, трошки підбурювало. Я не розумів, чому от завжди вектор у той бік. Тоді, тоді я це називав собі, що ніби для балансу, для рівноваги. Тому що, умовно, діалект, так, це е, чудова частина нашої мови. Так, багато, звісно, там запозичень і так далі. Але якщо ми будемо виключно спілкуватись діалектом, виключно суржиком, зникне літературне. Я собі так думав, треба, щоб хтось і за неї відповідав, щоб просто урівноважити ось е, ці моменти. А, ось, водночас, е, сьогодні я трошки глибше розумію цю мотивацію, тому що літературна мова, вона передусім покликана для комунікації людей з різних куточків нашої країни, щоб людина з Закарпаття зрозуміла людину з Донецька. Тобто це мова загального порозуміння всіх українців. І, власне, для того я цим займаюся, щоб ми розумілися.
Ягідний сезон,
По-галицьки чорниці – це
борівки або афини,
лісова суниця, а шовковиця, полуниця, а червона або біла смородина.
позйомки, морва, трускавка, порічки. Ось такий у нас діалект, малята.
Так, це мій рідний дідусь. В Житомирській області я з ним зростав, з дідусем, бабуся теж в мене іноді у відео з'являється. Ось, і він фактично мене виховував. Ось, і ми... Він завжди мені просто розповідав, що в дитинстві він грав в якомусь юнацькому театрі, і він там був рок-зіркою просто. Ще в радянський період він з такого невеличкого хутора, ось, але в них там був будинок культури. І я зрозумів, що десь там у нього, мабуть, є потенціал, треба спробувати. І ось я з ним знімаю, він дуже легко, мені найлегше з ним працювати. Передусім, там на момент початку повномасштабного вторгнення, кожен українець перебуває в різній точці національної свідомості. Так? Тобто в кожного різне, різне минуле. Кожен по-різному приходить до певних висновків і так далі. Плюс є ще тут характер людини безпосередньо. Якщо комусь сказали зроби це, людина спеціально не буде робити. Ну, тобто різна буває, різні бувають обставини. Я це розумію і намагаюся от працювати з різними випадками. Е, от, відповідно, потрібен і е, різний підхід. Е, отже, ну, наприклад, от у нас буває таке, що м- людина боїться перейти, тому що з неї будуть, буде сміятися оточення. Людина доросла, людина має певний статус, людина там підприємець солідний, і вона буде говорити, як там кажуть, там, як Азаров чи як ще хтось, і просто цього боїться. В такому випадку я людині завжди кажу, пам'ятай, що передусім ти набір вчинків. Людина – це набір вчинків, а не те, як вона говорить. Те, як вона говорить, це з часом буде змінюватись, бо ви ж не стоїте на місці, у вас вистачить розуму з часом е, е, так оволодіти українською. І, і це найголовніше, так? Що ви за людина, а не як ви зараз там вимовили те чи інше слово. На цьому має бути акцент І про це варто думати. Бувають випадки, коли людина ідеологічно просто ну, не розуміє, що українська мова – це важливо сьогодні навіть для нашої безпеки, для нашої економіки. Я вважаю, що також там це впливова дуже річ. Для інших, скажімо, потреб нашої держави. Це та і, і, і елементарно там не вистачає розуміння, чому українська мова важлива. Так? Про це теж треба говорити. Е, наступне. Комусь не вистачає, наприклад, вчителя, не вистачає педагога, який допоможе. Не кожен може сам. В кожного різний рівень володіння. У такому випадку е, існую я і мій курс. Е, Ось, <laughs> власне. Але в когось, наприклад, немає грошей, так, щоб цим займатися. Тому я теж думаю вже не перший місяць про таку ідею, щоб створити цілу мережу, мережу таких розмовних хабів українською мовою. Ось я вже так думаю, шукаю кошти, як це зробити, але я саме хочу це робити в російськомовних регіонах, тобто на Сході, на Півдні. Там будуть люди просто спілкуватися, класно проводити час українською під керівництвом е, людей, які можуть ще дати поради, як от швидше оволодіти українською, які помилки я зараз роблю. Тобто це буде передусім е, така соціальна мережа, так, де люди будуть збиратися, спілкуватися, радіти українською, переживати різні події. От, тобто такий хаб, який б допомагав би безкоштовно людям вивчати. Але от саме наживо. Я відчуваю, що це був би дуже ефективний формат. Але для цього треба дуже багато грошей і часу. Від держави також сьогодні дуже-дуже багато залежить. Від того, наскільки ми будемо займатися освітою громадян, наскільки ми створимо вимоги до вивчення української мови, наскільки за цим будуть наглядати, щоб це була необхідність. Так? А, і це, на це вплинути я не можу, на це може вже впливати держава. Ну, бути відвертим, бути відвертим. Я особисто всі ставки роблю взагалі на наступне наше покоління. Я не роблю ставки на е, сформованих людей, яким дуже важко даються зміни. Ось, це чисто моя позиція. Я розумію, що я значно більше витрачу енергії на те, щоб зараз якось доводити щось людині, в якої вже є переконання, дуже тверді, дуже стійкі. І, відповідно, роблю акцент на наших дітей. Моя мета, щоб наші діти жили в суспільстві без мовного конфлікту. І я думаю саме про їх батьків, власне, і це моя цільова аудиторія сьогодні, яка буде виховувати своїх дітей українською мовою в певних традиціях, в певних культурних межах. Ось. Тому щодо віку, насправді, з цим є проблеми. Але У мене на курсі дуже багато людей, шістдесят плюс, сімдесят плюс, дуже часто приходять, і я залюбки їм допоможу. Якщо в людини є це бажання, якщо людина до цього приходить самостійно, щось стається, і людина все ж здатна зараз зробити такі висновки на користь української мови, звісно, я допоможу. Я залюбки буду працювати з цими людьми, і таких прикладів у мене дуже багато. Я нещодавно розповідав у, в одному зі своїх відео про приклад Естонії, про ем, те, як там, в країнах Балтії загалом, е, ввели мовну інспекцію, яка наглядає за цим доволі лагідно, робить багато зауважень і потім, потім десь за рік може там зробити штраф, але е, крім зауважень, вони ще дають можливість безкоштовно вивчити естонську мову. Так, особливо це стосується, звісно, сфери обслуговування. Так? У нас є закон, який зобов'язує, але мовної інспекції немає. Ніхто за цим не слідкує, принаймні я не знаю таких випадків, щоб когось штрафували і так далі. Тобто захист українськомовного <laughs> населення в Україні має бути. І це, мені здається, найголовніший закон, тому що українська мова, так, в Конституції, це єдина державна мова, її захищати потрібно і за неї боротися потрібно. І це те, що має зробити держава, і я не вважаю ці методи недемократичними. Щодо вже, скажімо, публічних там українізаторів, лагідних, нелагідних. Ну тут справді так, ну мають бути різні підходи. Комусь потрібно ось так, щоб з людиною поговорили серйозно, і людин, людину це влаштує. Комусь підійде мій метод. Я дуже поступово до людини підходжу, я сильно не починаю, я вже десь там потім двадцять п'ятим кадром так, гом, гом, там, ось це, це, це. Ну, тобто я, е, я, я не намагаюся силою брати. Так, я з такої позиції розуміння. Розуміння того, що я казав, минулого людини. Люди в різній точці розвитку, кожен знаходиться. І я це розумію, і тому я не можу всіх зробити однаковими і однаково до всіх мати підхід. Тобто потрібні різні методи. У нас є певні закони орфоепії, певні закони утворення звуку. Так, і в тридцятих роках наші мовознавці, в Харкові переважно, так, вони зафіксували всю цю вимову, вони зафіксували те, як говорили на вулицях, це все діло записали. Ось. А прийшли більшовики, трошки змінилась у них політика вже, і вони вирішили наблизити наші мови просто, російську і українську, одна до іншої, так, і просто штучно викидали слова і ставили свої приклади для того, щоб у нас, щоб можна було потім українську назвати діалектом російської, чи що ми браття, чи інші наративи. Тобто це о, така політика е, була. А, але, звісно, звісно, що мелодика наших мов доволі відрізняється. Ось, і е, я думаю, що тут більше на прикладах. От зараз з'явиться моє відео. Як сьогодні міг би звучати навігатор, якби більшовики не переписали наші словники у тридцятих роках?
Добродію, рухайтеся навпростець.
Подякував.
Ось тутечки, вельмишановний, лівобіч закрут.
Кланяюся вам.
За сто метрів потрібно збочити з дороги.
Я, наприклад, передусім, коли знімаю ці відео, я не зовсім ставлю за мету, щоб люди почали їх масово використовувати. Моя ідея передусім, ще раз, наголосити про ті несправедливості, які відбувалися в нашій країні. Просто багато хто про них досі там не знає, навіть не розумів, що в таких моментах, навіть на рівні словників, над нами знущалася сусідня країна. А для цього і водночас, якщо людині сподобається це слово, а я вже бачив такі приклади, коли там мої знайомі починають використовувати ці автентичні відповідники, якщо ми дамо їм друге життя, я просто буду щасливий, що вдалося. Так? Тому що ці слова справді мелодійні. Але є такий момент, як історія. Так? Ми не стоїмо на місці, ми рухаємося, вже ми звикли до певного правопису, ось, і ми вже його наповнюємо іншим змістом. І тому я не вимагаю, щоб ми ось так масово відмовились від тих слів, які ми зараз говоримо, а перейшли виключно на автентичну. Ні, це історія, це більше для історії. Знаєте, я, я чомусь пригадав такий словотвір Михайля Семенка, це просто теж початок двадцятого століття. Чомусь зараз, от просто зараз пригадалося, у нього є такий вірш короткий. Каже, червоно плямиться за оградою парку, то мила йде.